Вітаю усіх любителів страшного та містичного на каналі Потойбіччя. Дякую всім підписникам за підтримку розвитку каналу. дві тисячі п'ятий рік. Тоді мені було одинадцять. Батьки відправили мене до дитячого табору «Спортсмен». То був мій перший раз, коли я відпочивав без дорослих. Спочатку час летів непомітно. Я насолоджувався табірним життям і не знав жодних турбот, все більше забуваючи про будинок. Здавалося б, що може дати табір одинадцятирічному хлопцю? Середина літа являлася мені у всій красі. Я ходив у походи, на дискотеки, плавав у басейні, навіть загравав із дівчатами зі старшого загону. Щоночі ми збиралися біля вогнища, розповідаючи веселі та страшні історії. На мій жаль, я завжди насилу перетравлював подібні розповіді, які згадувалися з кожним днем. Так ось, зручно розсівшись навколо багаття і накинувши на себе теплу кофту, я уважно слухав усі історії. Вони були приблизно однакові, але одна справді змушувала задуматись. Йшлося про якусь чорну піку, яка нібито приходила вночі до корпусу, щоб напитися кров'ю дітей. Але боятися варто лише тим, хто спав на нижньому поверсі двохярусного ліжка. Це все тому, що чорна піка була невеликого зросту, і як тільки вона напивалася крові, важчала і рухалася все повільніше і повільніше. Чому ця фігура називалася чорною пікою, мало хто знає, але є така інформація, що цей містичний персонаж лише табірний мешканець, який приходить улітку певними днями. Може, у повний місяць, як це загально прийнято, але я не знаю, брехати не стану. Чув тільки, що з'явилася вона з карти, над якою чаклували якісь хлопці, мабуть, хотівши розважитись. От і отримали, що більше їх ніхто не бачив. Тоді як виникла ця істота? Нелогічно, погодьтесь. З цією думкою я доїв останній шматок шоколадки і подався до корпусу разом зі своїми товаришами. Ніч була простою, і повний місяць не намічався. Зовсім не п'ятниця і тим більше не тринадцяте. От і чудово, шепнув я. Усім доброї ночі. До завтра, пролунало з верхнього ліжка.
Про всяк випадок я ліг у самий кут ліжка і закрився ковдрою, сподіваючись, що це збереже мені життя у разі якоїсь небезпеки. Так я і заснув. Може, я літав десь у хмарах чи згадував про свою сім'ю, але мої сновидіння різко припинились. Я лежав уже на іншому боці та оглядав наш корпус. У кімнаті була якась дивна атмосфера, душно і сиро, ставало не по собі, наче не вистачало кисню. Я вже почав засинати, як відчув неприємний запах, який змусив мене розплющити очі. По підлозі тягнувся легкий димок, білий і густий, схожий на спецефект у театрі. Згадавши вечір і всі історії, я був певен, що це все витівки старших, і ось-ось щось вискочить, але нічого не було, а туман лише прибував. Це все затяглося, подумав я і почав вдивлятися. Раптом зліва з боку входу з'явилася постать, що нагадувала ляльку. Вона прямувала до ліжка, яке було напроти мене. У мене, мабуть, серце зупинилося в той момент. По спині пробігло крижане тремтіння, в очах все побіліло. Я одразу спітнів і з'явилася задишка. Ця фігура зупинилася біля ліжка. За описом вона була схожа на ту чорну піку, про яку розповідали біля багаття. Істота була маленька, ніг я не бачив через цей туман. Вона була темного кольору і більш схожа на потік енергії, з якою з'являлася рука. Я тремтів від страху, як немовля, і не знав, що робити. Лежати не рухаючись чи кричати про допомогу, ризикуючи здоров'ям багатьох людей. Рука піки достала горла мого знайомого, який нічого не знав і просто спав на своєму ліжку. Було двадцять перше число липня. Здавалося б, через кілька днів всі поїдуть додому, до своїх близьких і друзів. Діти розповідатимуть, як вони славно провели тут час у літньому таборі. Але трапилося те, що змусить батьків задуматись над тим, чи відправляти свою дитину до цього табору. Тим часом піка вбирала кров із тіла, як губка воду. Я вирішив заплющити очі, щоб нічого не бачити. Я відчув запах крові та звуки переливання рідини. Від страху я почав плакати, накривши голову ковдрою. Як тільки все стихло, я глянув у темряву. Піки вже не було, але я не вставав, бо туман, що тягнувся по підлозі, ще не розвіявся. Варто мені тільки моргнути, як переді мною постала ця постать. Чорна піка стояла напроти мене на відстані витягнутої руки. Мене кинуло в жар, і серце жахливо калатало. Я скинув з себе ковдру і рвонув до виходу. Підлога була вкрита льодом, і я дивом сковзнув до вхідних дверей. Бігши до старших, я кричав, що було сил, кричав так, ніби починалася війна.
На мою радість крики про допомогу почув увесь табір. Усі тримали мене за божевільного, коли я розповідав це все, що бачив. Мені ніхто не вірив, але смерть хлопця визнали офіційно. Викликані лікарі сказали, що він помер від удушшя, а в його тілі не було і каплі крові. Він лежав холодний і абсолютно білий, як пластикова лялька. На щастя, ніхто більше не постраждав. Того дня я зателефонував батькам і попросив мене забрати додому якнайшвидше. Загалом відтоді до табору я ні ногою, і особливо ніколи в табір спортсмен.